В Україні спрощено процедуру оформлення спадщини для переселенців з Криму та Донбасу. Закон, який набрав чинності четвертого березня, дозволяє відкривати спадкові справи за місцем подання заяви, а не за місцем розташування успадкованого майна, як це було раніше.
У разі, якщо останнім місцем проживання спадкодавця є тимчасово окупована територія, то місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна, спадкоємців, виконавців заповіту або осіб, заінтересованих в охороні спадкового майна або вимоги кредиторів.
Окрім цього, Верховна Рада надала нотаріусам доступ до державного земельного кадастру. Так, нотаріус під час вчинення нотаріальних дій щодо земельної ділянки може користуватися усіма його відомостями.
Тепер нотаріуси зможуть самі безпосередньо користуватися цією єдиною базою. Дані Державного земельного кадастру доступні будуть і для нотаріусів.
Також нотаріусам нададуть повноваження державних реєстраторів. Як повідомив міністр юстиції Павло Петренко, з квітня усі нотаріуси отримують право проводити реєстрацію договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
Нотаріус зможе при первинній реєстрації якогось об'єкту нерухомості прийняти документи в громадянина і в якості адміністратора сформувати їх, відсканувати і направити до реєстраційної служби, яка безпосередньо буде вже вивчати ті документи і проводити відповідну реєстрацію. У разі, якщо реєстрація проведена і відмова не винесена, такі документи знову повернуться до нотаріуса, нотаріус видасть громадянину ці документи.
Житомирщина – одна з областей, яка найбільше постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Однак пільги, які втратили постраждалі внаслідок аварії, стосуються і спадкування. Так, чорнобильців четвертої категорії позбавили пільг щодо сплати державного мита при оформленні спадщини або при здійсненні інших нотаріальних дій.
Законом України про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят шість було виключено статтю двадцять три із Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.